Так от, тісто замісив. Ну як його замішувати? Там руками, ногами, можете міксером, як я. А найголовніше, не звертайте увагу, липне воно там до рук, чи в кого до жопи, чи не знаю до чого в кого липне. А просто от 5-10 хвилин міксером чи там руками замісили гарненько. Все. Ну, якщо міксером, можете йому допомогти. І не треба там, як я сказав, звертати увагу, куди воно там чи липне, чи від рук, чи від голови, чи не знаю від чого. О! Ну воно в мене, бачите, таке не біле, а таке якесь жовтувате, коричнювате. Це тому, що я ще кориці додав. Але то на ваш смак. Можете кориці, можете там рому. Кому що подобається. Ну, з ромом не дуже, бо дріжджі можуть не спрацювати. Так.